День добрий. Обіцяна лекція остання, що стосується муніципально-правової відповідальності. У вас в Google класі буде додана презентація, але хочу декілька роз'яснень все-таки зробити. А далі обов'язково почитайте саму презентацію. І до теми є література, за необхідності відкриваємо, переглядаємо. Перш за все, муніципальна правова і конституційна правова відповідальність. Чітко говоримо про наявність самостійної муніципально-правової відповідальності з її відповідними заходами, суб'єктами, так, відповідальності. І найскладніше питання – це заходи муніципальної правової відповідальності, відповідальність суб'єктів. Те, що я, наприклад, збирала по крупицям з різних джерел, це самі заходи. І для прикладу розкривається в презентації у вас одна стаття закону про статус депутатів місцевих рад, стаття 5. Що головне і важливо розрізняти? Заходи муніципально-правової відповідальності, вони наступають у разі делікту, тобто йде мова про певний склад, певне порушення, так сказати. І коли ми будемо перечитувати з вами підстави дострокового припинення повноважень, не кожна підстава у нас застосовується як захід, як відповідальність, та, результатом від саме через муніципально-правовий делікт чи порушення норм права. Є заходи примусу, є заходи правовідновлення, такі, коли відновлення стану до стану законності, відповідності закону. І зараз ці конкретні пункти розбираємо. Перш за все, дострокове припинення повноважень депутата місцевої ради – це відкликання за народною ініціативою встановленого законом порядку. Це відповідальність. Муніципальна правова відповідальність в чистому вигляді. Коли ми говоримо про припинення громадянства або виїзд на постійне проживання за межі України, це не є відповідальністю. Тут йде мова про фактичну невідповідність вимогам, так, для посідання відповідної посади, заняття, так, відповідної посади, бути обраний на відповідну посаду. От коли йде невідповідність, ми говоримо про все-таки більшою мірою про право, заходи правовідновлення. Це не заходи відповідальності. Так, обрання, призначення його на посаду, заняття якої згідно Конституції і законом несумісне з виконанням депутатських повноважень. Це теж не є відповідальністю. Особа вільна у своїх діях, і це просто правові наслідки. І для того, щоб відновити норми права, оскільки суперечить нормам права така ситуація, припиняється повноваження. Набрання законної сили обвинувальним вироком, за яким його засудження до позбавлення волі і так далі. Тобто пункт 7 частини 1 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, це однозначно ми відносимо до відповідальності. Це як додатковий захід. Так, він нібито дійсно ми розуміємо, що не допускається відповідальність подвійна за одні й ті ж самі дії, але згадуємо тут по аналогії, як з імпічментом президента. Імпічмент як заходом конституційно-правової відповідальності, а от відповідальність за державну зраду чи інший злочин, тут уже кримінальна правова відповідальність. Тобто це не буде вважатися повторним притягненням до відповідальності. Наступна підстава – набрання законної сили рішення суду про визнання його активів чи активів, набутих його дорученням іншими особами. Так, це у нас необґрунтованими і їх стягнення в дохід держави. Це відповідальність в чистому вигляді. Ну і смерть. Та юридичний факт, як такий, ну, дострокове припинення в цьому випадку ми ж не розглядаємо як відповідальність. І, відповідно, якщо ми будемо відкривати закон про місцеве самоврядування в Україні і відкриємо підстави дострокового припинення повноважень ради, в цьому випадку теж відповідальність передбачається як правові заходи для органу публічної влади. Якщо Рада прийняла рішення з порушенням Конституції України, цього та інших законів, прав і свобод громадян, ігноруючи при цьому вимоги компетентних органів про проведення цих рішень у відповідність із законом. Передбачаємо. І якщо Рада не проводить сесії без поважних причин, відповідно, так, дострокове припинення захід муніципально-правової відповідальності. Отже, в даному випадку ми чітко розуміємо, що як негативні правові наслідки, саме як заходи примусу, заходи відповідальності, слід відрізняти від інших заходів і не називати їх такими. Систематизовано саме такий погляд в літературі стосовно муніципально-правових норм я зустрічала, але, як правило, це джерела, які ми не можемо з вами зараз використовувати, в тому числі і або ж переважно це муніципально-правові дослідження, де так чи інакше в різних аспектах досліджуються муніципально-правові санкції. Тому я систематизовано спробувала вам так легко пояснити на конкретних статтях. Далі, не буде у нас відповідальності, в тому числі, якщо дострокове припинення повноважень ради у нас здійснюється в випадках, передбачених законом України про військово-цивільну адміністрацію, про правовий режим воєнного стану, за винятком, коли йде мова про те, що ради не збираються на сесії. Все, це єдиний момент. І ще один важливий момент. В літературі, в джерелах останніх, переглядаючи дослідження, я знайшла, що є доктори наук, які розглядають територіальну громаду як суб'єкта муніципально-правової відповідальності. Це неправда.
Це не так. Ну, літературною мовою, можемо сказати, розмовною неправда, насправді це не відповідає дійсності. І в презентації представила вам слайд, позиція професора Серьогіна, чому саме не відповідає. Ну, яким чином до територіальної громади ми будемо застосовувати заходи. Так само нелогічно, на мою думку, вбачати, що у визначенні муніципальна власність, ми про це з вами вже говорили, що визначення муніципальної власності саме територіальна громада переважно виступає як суб'єкт, який зобов'язаний, да, саме відповідає за належне використання, за ефективність використання об'єктів комунальної власності. Яким чином вона це може забезпечити? І, відповідно, і не може бути відповідальності за це. Тому ось висновок один великий, що територіальна громада, як і український народ не є суб'єктом конституційної правової відповідальності, так і територіальна громада не є суб'єктом муніципально-правової відповідальності. Оці основні моменти. Це щодо питань, зараз хвилиночку, наших останніх чотирьох питань з переліку підготовки до іспиту. Так. Самі ключові проблемні моменти розкриті в презентації і мною зараз пояснені вам. Якщо ще залишаться питання, на консультації ми їх обговоримо.